Стосовно музичної терапії, це взагалі така цікава історія. Я непомітно для себе, просто непомітно для себе долучився до цієї справи. Взагалі з дитинства полюбляю музику, люблю слухати музику, різну музику слухаю. І тому тепер не тільки слухати хочеться, хочеться ще й трошки зіграти. Найголовніше — це бажання. Якщо є бажання, обов'язково знайдуться люди, які тобі допоможуть в цьому. Так виявилося і з музичною терапією. Раніше, ще коли був парубком, трошки грали там, бренькали на гітарі там, по під'їздам, там, десь на вулиці, у дворі, там, співали якісь пісні, там, щось таке набринькували. Це було таке воно підліткове. Але зараз, через 35 років, береш в руки гітару, все ж таки воно згадується і вже по-іншому сприймаєш це. Долучившись до цього, ми, як то кажуть, свої здібності почав потроху втілювати. І це дало мені можливість розробити мою руку. У мене палець не згинався. Він, ну, як казали, що він не буде згинатися. Був травмований, був роздроблений сустав, але ерготерапевти і музична терапія допомогла мені тепер тримати міцний кулак. Ми трошки його ще підкоригуємо. І все, тепер у мене повноцінний палець. Ось так. І це дуже корисна моторика для пальців, для рук. І вона ну, допомагає відновити і рухливість, і функціонал. Тому взагалі інколи навіть не помічаю, як воно все розпрацьовується. А ще й отримуєш від цього таку насолоду у вигляді. Будемо навчатися. Є приклади, і нам, я думаю, нам допоможуть. І ми саме будемо потім від цього пишатися і отримувати задоволення.